Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сили оборони відійшли з позицій біля чотирьох населених пунктів на Запоріжжі. Волошин розповів про ситуацію. У російської окупаційної армії є певне просування в Запорізькій області. Силам оборони України довелося відійти з позицій біля чотирьох населених пунктів. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Через масовані штурми понад чотириста артобстрілів на добу та знищення укриттів українським захисникам довелося відійти з районів Новоуспенівського, Нового Охотничого, Успенівки, Новомихайлівки, зазначив військовий. З Рівнопілля, Солодке та Яблукове тривають жорсткі бої. Якщо все залишиться, як є, згодом на запорізькому напрямку будуть просуватися на десятки кілометрів на добу, заявив волонтер Стерненко. Найбільша напруга зараз зосереджена на запорізькому напрямі. Розвідка фіксує концентрацію десантних підрозділів Р Ф у кількох ключових точках, що свідчить про підготовку до масштабної операції. Йдеться не просто про локальні атаки, а про спробу реалізувати повноцінний десант із залученням тисяч військових, підкріплених евакуацією, авіацією, артилерією та бронетехнікою. У тилових районах працюють польові склади, а логіка формування колони пального і боєприпасів. Кремль явно прагне створити ілюзію рішучого прориву, однак Збройні сили України діяли на випередження. Ще до перших ознак концентрації сил у Запорізькій області було розгорнуто додаткові підрозділи протиповітряної оборони «Хаймарс», далекобійна артилерія отримали точні координати ворога від розвідки і партизанських груп. Тому перші спроби висунення російських колон завершилися катастрофою для самих окупантів. На підходах до лінії фронту техніка противника перетворилася на палаючі смолоскипи. Удар по складу з пальним спричинив детонацію, яку видно було на десятки кілометрів. Поширені партизанами відео з полум'ям і рухами вибухами швидко розлетілися мережею, деморалізуючи російські військові ще до старту головного удару. Втрати противника підтверджені. Кілька батальйонно-тактичних груп уже не дорахувалися третини особового складу. Це означає, що ще до початку запланованої операції бойової, можливо, десанту значно підірвані. Кремль змушений знову міняти командирів, генералів відкликають і призначають нових у терміновому порядку, але це не вирішує ключової проблеми. Бійці не хочуть воювати, а логістика сипеться під прицільними ударами Зе Ес У. Російських генералів постійно змінюють і міняють на цьому напрямку. Через це керованість втрачається. В Москві ситуацію намагаються подати як тимчасові труднощі. Проте навіть серед військових блогерів лунають песимістичні прогнози. Там визнають, підготовка до десантної операції провалилася на старті. Без переваги в межі, без можливості забезпечити стабільні поставки боєприпасів. Будь-яка спроба наступу на запорізькому напрямку ризикує завершитися новим котлом. Для України ж це не лише тактичний успіх, але й стратегічна демонстрація. Ворог не здатен здійснити масштабний наступ без колосальних втрат. Підрив складів, знищення колон і утрата серед десанту стали сигналом для самого Кремля. Ресурси вичерпуються, час грати проти ніг. Аналітичний висновок: ситуація на запорізькому напрямку є Лакмусовим папірцем майбутнього війни. Якщо Путін продовжить ескалацію, він ризикує втратити рештки боєздатних резервів у ще одній провальній операції. Якщо ж піде на мир, це буде визначанням поразки для України. Нинішній розвиток подій – шанс не лише відстояти Південний фронт, але й створити умови для власного контрнаступу. І саме тому вибір, перед яким стоїть Кремль, стає екзистенційним: або політична поступка, або черговий провал, який наблизить крах усієї системи. В той же час на ділянку фронту ближче до Роботиного і Токмака він перекинув щонайменше підрозділи двох полків повітряно-десантної дивізії, розповів Селезньов. Висадка понад двох з половиною тисяч парашутів. Він уточнив, що йдеться про Псковську дивізію, яка вважається у Р Ф найелітнішою. Українська армія діє щонайменше на чотирьох ділянках лінії зіткнення на півдні Запорізької області. Відповідно, якщо десь наше просування застопориться через ті чи інші причини, сили оборони починають діяти на інших ділянках фронту на півдні Запорізької області. Противник не має достатньої кількості ресурсів і резервів, щоб закрити усі дірки в обороні своїй, пояснив військовий експерт. Далі почнеться період осінніх дощів, і це певною мірою сповільнить просування бронетехніки. А ось те, що українська артилерія і українські оператори дронів камікадзе і далі працюватимуть зі знищення бойового потенціалу ворожої армії, це очевидно, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.